Вітаю всіх, з вами Нетті, і це український канал Natty Owl. Сьогодні ми знову будемо грати у StarCraft у кооперативний режим, але це буде не звичайна місія, а буде місія з кастомним мутатором. Чому? Тому що сьогодні StarCraftові виповнюється 25 років.
Добрый день всем любителям второго StarCraft.
Добрий день всім любителям другого StarCraft. Так, сьогодні нашому StarCraft чверть сторіччя. Це дуже така величезна дата, я вважаю. Тому сьогодні буде такий, ну, начебто трохи святковий випуск. От, для того, щоб відзначити день народження нашої улюбленої гри, ми сьогодні візьмемо кастомний мутатор, який називається, ви не повірите, він називається Blizzard. З цим мутатором ми і зіграємо місію, яка називається «Пришестя порожнечі» Void Launch. Що ж, поїхали, успіху нам! <clears throat> Удачі!
Нужно больше минералов.
<clears throat> Удачі!
Минералов не хватает.
І сьогодні ми заодно будемо згадувати, я думаю, цікаві якісь штуки про StarCraft.
Greetings, Commanders. My fellow scientists have determined that Amon is using Kaldir as a staging ground for his troop shuttles.
Я була б дуже рада, якби ви мені розповіли, як ви познайомилися з цією грою, коли саме, скільки ви граєте і так далі.
The warp conduits he uses cannot be attacked, so you will need to destroy the shuttles themselves before they can warp away.
А я розкажу тим часом про себе. Я познайомилася із StarCraft десь приблизно 4 роки тому, плюс-мінус.
Amon has activated the central warp conduit. Be prepared to prevent the shuttles from escaping.
І, власне, почала я дивитися ролики, почала я дивитися відео Алекса 007, проходження його кампанії. От, і подивилася перший StarCraft, потім другий StarCraft, потім зацікавилася кіберспортом, подивилася <clears throat> цікаві матчі зі світу кіберспорту. Тоді був якраз чемпіонат світу зі StarCraft. Серл грав у фіналі зі Статсом, з корейським protoss. І це був якраз переможний для Серла рік, коли він виграв BlizzCon. Я настільки була вражена грою, настільки мені було цікаво, настільки сподобалось, що я захотіла сама трохи пограти. Звісно, не на рівні професіоналів, не на рівні кіберспортсменів, а просто як любитель. <clears throat> От, але з тих пір я потроху граю сама і продовжую дивитися кіберспортивні змагання. Мені дуже подобаються Гравці і наші європейські, і корейські гравці. Взагалі в Кореї, як ви знаєте, StarCraft дуже популярний був у певний час, <clears throat> особливо перший StarCraft. Та й другий також, в принципі, його і по телевізору транслювали, в них були турніри, в них було дуже таке розвинена історія розвитку StarCraft.
We're about to have company. Enemy forces are gunning for us.
От, в Європі, мабуть, не настільки кіберспорт спочатку був розвинений, але, в принципі,
Seems like we could use a defensive drone.
Армия союзника под угрозой.
це гра, яка дуже популярна
Деритесь плечом к плечу.
в багатьох. Зараз кажуть, що трохи вона занепадає, але кіберспортивні змагання продовжуються, все продовжується, онлайн є. І я сподіваюся, що StarCraft проживе ще багато років.
Ready for combat.
Я дуже б цього хотіла. І продовжувати грати, і продовжувати дивитися кіберспортивні змагання. З наших європейських гравців, з прогеймерів мені дуже подобається, як грає Серл, як грає Рейнор, це якщо казати про zergs. Якщо згадувати terrans, за яких я граю, це Хіромарин і Клем, вони дуже кльові гравці. От. Якщо казати про protoss, то є той самий Макс Пакс, так, який зараз стає більш популярним, і, наприклад, Showtime. І це ж не всі, є ж і Special, і та багато Scarlet, дуже багато є чудових гравців в різних. Ой-ой-ой, <clears throat> мене ще зараз вб'ють тут.
Time to play defense.
А, ні-ні-ні-ні. А, не вб'ють, не вб'ють. Мене ж є. Ні, вбили таки. Ну як це так? Ось вам і Blizzard. Blizzard допомогла. <clears throat> От. <clears throat> Так. <laughs> Нічого, побудуємо заново, не страшно. Все встигнемо. Союзник нам допоможе. Так, тут вже забагато рабів, треба сюди їх переводити вже всіх. І <clears throat> йдемо вперед, будемо наступати. <clears throat> Щодо українських прогеймерів, мені <clears throat> треба також їх, мабуть, згадати.
Several shuttles are en route to the central warp conduit.
Мені дуже подобаються наші українські прогеймери.
Your objective is to eliminate them.
По-перше, це, якщо казати про terrans, то це, звісно, Кас Аверс, який грає за механізованих terrans. Багато більше механізацію грає, аніж біо. От. Блай, звісно, Блай з zergs.
Дуже цікаві ігри в нього, мені дуже подобаються. Якщо казати про protoss, то це, звісно, Hellraiser, який в нас був чемпіоном України зі StarCraft.
Апгрейд готов. Не забудь заказать следующий.
Warhound walking.
У нас багато-багато теж є гравців. Той самий Night Phoenix, який набирає форму, це protoss.
Наши войска вступили в бой.
Hostile forces are zeroing in on our base. Keep your eyes peeled.
Дуже цікавий. Я сподіваюся, що навіть війна не завадить все-таки нашим гравцям
You have prevented the shuttle's escape.
Kill confirmed.
розвиватися, наскільки в них буде на це сили.
База под угрозой.
Так, ми телепортуємось, тому що нас тут базу вбивають.
Pack your bags and get on.
Треба від...
Апгрейд готов. Пора.
Ой-ой-ой. Ну що ж таке? Та не треба вбивати мене.
Союзника атакуют.
Bringing a defensive drone online.
Хорошо, что не тебя.
Ну все, хана.
The Xel'Naga shrines nearby are reacting to Amon's armies.
Що сьогодні не складається? Та що ви такі дикі? <laughs>
Researching them may provide useful intel, but we will need an escort.
А, Tychus, де він, Tychus? Він щось застряг. А, застряг у хуртовині, да?
We're dropping.
Ага.
Our research vessel is ready.
Ну все, ну все, ну все.
We're moving out now.
<laughs> Так, це буде втрата ЦЦшки, але нічого. Ми зараз відбудуємо все. Зараз треба відновити бандитів. Ми зараз все відбудуємо, нічого страшного, нічого. Головне зараз не вбитися тут. Я кажу, не вбитися. Що вони такі дикі? Це який рівень? Це експерт чи експерт плюс 6? Що це таке? Та ну, та не треба мене. Ні-ні-ні. О, так, спокійно, спокійно.
We're detecting your main objective, a wave of shuttles inbound on an active conduit.
Ми не здаємось, не здаємось зараз. Не здаємось. Так. Я сподіваюся, союзник встигне допомогти нам з допом.
Здесь здание не построить.
<clears throat> А ви що тут сидите, шановні? <laughs> Ви що тут чекаєте? Ні-ні, я не йду туди, я не йду, я відбиваюся ось так.
Союзные войска площадку для строительства.
Так, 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 так. Хтось заговорився за прогеймерів, так, а тепер не справляється. А! Так, відкидаємось, так, добре, добре, добре.
Big dogs.
Вже краще, вже краще. Грейди давайте замовимо зразу.
Company's coming to our base, and they do not look too happy.
Якщо ми вже тут, то замовимо грейди. Так, тихо, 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 тихо. Tychus, Tychus, він збирається з'являтися чи ні? Я не натисла чи що? Не натиснула. Тихо, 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 тихо. Та досить вже, господи.
Союзные войска вступили в бой.
Блін, я не можу впоратися з однією атакою. Як це так? Як це називається взагалі?
Activating defensive drone.
А там вже кораблі. Кораблі вже зараз зникнуть, зараз вже...
Go on.
<laughs>
Армия союзников под угрозой.
Enemy attacks on the way to our base.
Спробуємо встигнути, але мені здається, що це вже хана.
I don't like this one bit.
<laughs>
Yeah, it's for me.
Так, кидаємо, кидаємо турельки. Можливо, турельки нам допоможуть.
We've gathered the data we need. Thank you for the escort, Commander.
А, швидше, швидше, швидше. А!
Looks like we've saved the day.
A few shuttles have managed to warp off planet.
Так, трохи ми впустили шатлів, але ще поки
We must ensure that the remaining shuttles do not.
Больше минералов.
не критично.
What's in it for
Так. Де той Tychus? Де той Tychus?
What's in it for me?
Телепортуємося до союзника, зараз будемо відбивати його атаку. Ну, атаку на його базу, звісно.
Здесь здание не построить.
Не його, а її не треба вбивати
Defensive drone
Площадку для
мені.
initiated.
строительства.
Та що ви такі дикі? Я не знаю. Та не лізьте до мене. <laughs> Та я кажу, не лізьте. Чого вони такі злі? Сьогодні день народження в Старкрафту. Не можна <laughs> вбивати нас. Ми святкуємо. Вам не соромно, хлопці? Так, добре, мені треба відновлювати базу. Там, здається, все більш-менш
Time to play defense.
відновиться, а ось базу треба відновлювати, бо щось це дуже,
Союзника атакуют. Хорошо, что не тебя.
A warp conduit is powering up, and a wave of shuttles is bearing toward it.
дуже погана справа в нас. Так, все. Так, з атакою ми впоралися, ідемо допомагати союзнику.
Don't worry. I never let a target go.
Швидше, мабуть, десь сюди.
Ты теряешь рабочего.
В плані я... Де, кого я? Чому я втрачаю робочих?
What's in it for me? Bark all day.
Чому тут три зилота стоять? Що вони там роблять? О, ні-ні-ні, не йди туди, не йди. Не йди і ти не йди, сиди тут. Як це так? Що вони там забули? Ой, ця хурделиця мені не подобається.
Don't waste my time.
Так, очисти площадку для строительства.
Так, союзник там справляється, я тут також справляюся і йдемо допомагати.
Don't provoke You can bark all. I'm a bad.
Так, треба ось тут сюди, мабуть, телепортуватися. Чи ні, мабуть, пішки йдемо, тому що раптом телепорт
Don't waste my time.
Армия союзника под угрозой.
десь згодиться в іншому місці.
Апгрейд готов. Деритесь плечом Не забудь заказать следующий.
Оце так гра, оце так гра.
We've got an enemy attack en route to our base.
Так, ідіть, ідіть, ідіть. Так, я сподіваюся, атака буде тут
Activating.
The shuttles have been destroyed.
чи ні? Ні, вона не тут. Ідемо допомагати союзнику. Швидко. Нема грошей в мене, тому що втрачена база довго не добувала. Тому тепер ми маємо виходити з кризи. Так, коли ви застигли там вже? <laughs> Так, ми прийшли подивитися, як союзник у нас гарно справляється. Ну, теж непогано, але хотілося б все-таки бути корисними.
Research vessel ready.
Так, добре, продовжуємо.
Let's get a team to that shrine.
Продовжуємо будувати, продовжуємо все, продовжуємо, треба газ добувати, бо не буде грошей на грейди, не буде, ну, так, в нас ні на що немає грошей. Так, нам треба йти вже зачищати тут, тому що зараз сюди приїде доп. Так, що тут роблять раби мої? Раби, що ви тут робите? SCV-шки. А що тут? А, тут же союзник все зачистив, да? Класно. Я щось нічого не <clears throat> встигаю. Добре, добре, добре. Окей. It's okay. <clears throat> Ну що, давайте поговоримо ще про прогеймерів. <laughs> От, є в мене улюблені корейські прогеймери.
It appears that two warp conduits are active.
<laughs> От, перш за все, це, звісно, Мару.
Multiple waves of shuttles are in transit.
Мару, найкращий теран, я вважаю, корейського Старкрафту або, може, взагалі світу. Мені дуже подобається, як він грає. Дуже подобається, як він справляється з критичними іноді ситуаціями, коли він такі відбиває атаки, з таким може вправитися, що я не знаю, як він це робить.
Bringing a defensive drone online.
Коли здається, що гра вже давно програлась, <laughs> а він якось витягує її, це взагалі якесь диво.
Союзные войска вступили в бой.
Enemy snuck out our base.
Але тим часом буває в нього таке, що він наче грає, грає, а потім щось трапляється, яка дезмораль чи що, я не знаю, але він програє дуже, дуже такі нетипові ігри.
Let's make 'em regret it.
Scans confirm the shuttle's destruction.
Там, де, здавалося б, що він має легко і остаточно вигравати.
Objective terminated.
Лише ой-ой-ой-ой, Сіріус, Сіріус, не вбивайся, не вбивайся, Сіріус. Відійди, відійди, відійди. Відійди, відійди, за турельки, за турельки.
Defensive drone initiated.
Отак. Дякую союзнику за дрона. От, тож, Мару, це мій улюблений прогеймер з Кореї. Ось, ще мені подобається, як грає Innovation, який нещодавно повернувся з армії.
Scans are finished. Science owes you a great debt, Commander.
TY, дуже цікавий теран.
I do a little dance, but I'm busy.
Хто ще? Стац, як protoss. Цікавий. <laughs> Стац, мабуть, цікавий не тільки просто як protoss, Стац цікавий <coughs> просто як особистість. <laughs> Такий трохи кумедний, я згадую Nation Wars якогось. Коли це було? Не пам'ятаю, останні, які, мабуть, передостанні, які були, мабуть, де збірна Кореї грала
Another warp conduit has been activated. A wave of shuttles is headed toward it.
Why has it gotta run away like
проти збірної Франції, і де Стац поламав багет в прямому ефірі, кажучи, що вони не здадуться проти Франції, <laughs> будуть.
Don't provoke what's in it for me?
Це було дуже смішно.
Waste my time.
Це було дуже, <laughs> дуже цікаво. Це найбільше таке враження, яке я запам'ятала з того Nation Wars. <laughs> Це витівка Статса.
What's in it? Don't waste my time.
От, є також Dark, дуже цікавий
Eyes up, right here.
Противника атакуют.
zerg, який
Хорошо, что не тебя.
також є чемпіоном світу.
Enemies on the offensive.
Він виграв у Рейнора BlizzCon, останній, який був саме BlizzCon.
Prepare to defend.
Він його виграв, і це було достатньо круто.
Shuttles eliminated, Commanders.
Хоча
Heaven's devil style.
Хоча я не можу сказати, що це мій улюблений гравець з Кореї, але він також дуже, дуже цікавий.
Preparing a research vessel. Make this one count.
Так, що в нас там? Іммортали і колоси. Ну, давайте, мабуть, треба госта робити. <clears throat> А щоб робити госта, нам треба гост академія. Логічно? Логічно.
Так, очисти площадку для строительства.
Так, <clears throat> нормально, якось буде. Ми не здаємось як Мару.
Don't provoke. You get up. Don't provoke.
Я так думаю.
What's it?
<clears throat>
Don't waste my.
Так, я зустрічаю тут шатли, <clears throat> а союзник в нас зустріне атаку, яка буде наближатися до доп.
You can't fix.
Завдання.
Another wave of shuttles is headed for a warp conduit.
Якось так. <clears throat>
Eyes open. We got ourselves a live one. Don't provoke. What's in it for me?
Так, навіщо я накидала це, я не знаю, бо зараз нам треба тут десь тут зустрічати, і ці всі туретки, вони вже закінчаться.
Don't provoke. Don't you can bark all day.
Але нічого страшного. Так, продовжуємо робити грейди.
Spectre's here.
Зробимо на госта грейд, якщо встигнемо.
Минералов не хватает.
Так, damage. Damage.
Нужно больше минералов.
<clears throat> Так, нам треба. А, ні, ось і атака. Добре, добре, добре.
A whole mess of trouble is gonna land here on our base in a hot minute.
Тоді кидаємо Одіна і ось так от з нею розбираємося з цією атакою. Нормально. Нормально. Heal, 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 heal. Так, ідемо вбивати ось цих хлопців, зілотів і всіх, всіх, всіх оцих цікавих
Союзные войска вступили в бой. Здание.
Wave of shuttles has been shot down.
монстрів. Так, гібрид, гібрид, гібрида треба вбити, але як це зробити, якщо він на хайграунді?
No one pisses us off. Go on.
Треба відійти і. А, або так, дякую. <laughs> Союзник допоміг, кинув модуль, і модуль нам підсвітив. Що ж, у нас буде зараз остання атака вже, і у нас є шанс виграти.
Союзные войска вступили в бой.
<laughs> У нас є шанс виграти, але треба бути дуже уважними, тому що
Scan complete. Thank you for your help. They would have been lost without you.
<coughs> зараз буде велика атака, великі
We deserve medals for that one.
Can I bark all day?
навали ворогів, protoss буде багато. Це має тут бути mothership разом
Апгрейд готов. Не забудь заказать следующий.
із атакою. Так, чи має зміст робити 5 грейди? Я думаю, ні. Я краще зроблю індивідуальні грейди на Тайкуса.
Don't waste my time.
Це буде корисніше, там дуже корисний грейд, четвертий. Нам треба трохи ще мінералів. Так, це буде за союзником зліва, він там якраз вже.
What's in it? What's in it?
А ми будемо ось тут стояти з краєчку і відбивати цю хвилю.
You get up. Don't waste my. Don't provoke. You don't waste my time.
Defensive drone initiated.
Так, давайте накидаємо турельок.
All three warp conduits are active.
Так, у нас є нормально так.
We must make haste to prevent their escape.
Робимо грейд на Тайкуса, вбиваємо мазершипи, щоб вони нам не заважали.
Picking up
Кидаємо heal. Так, нормально.
enemy combatants in motion.
Так, тут якісь колоси. А, це вже атака прийшла, це вже атака.
They're headed our way.
Так, а нам треба на іншу сторону перебратися. Добре, давайте, знаєте, що ми зробимо? Ми телепортуємось ось сюди на базу до союзника і звідси будемо йти на зустріч.
Союзника атакуют. Хорошо, что не тебя.
Так, оминаючи вже ці частини, де заметіль у нас, і будемо ось так от <clears throat> зустрічати. Я думаю, що зараз ми все тут зустрінемо.
Армия союзника под угрозой.
Не знаю, навіщо я ще взяла п'ятого бандита, це Сем.
Деритесь плечом к плечу. Больше минералов.
Але мені хочеться, щоб... Ой, трохи легше нам було. Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. В мене є телепорт, якщо що. Ні-ні, це ми вже виграємо. Так. Є, перемога! Перемога за нами.
Lock, stock, and one smoking barrel.
Перемога за нами. GG. Дякуємо союзнику за чудову гру. <laughs> Прийшов Сем якраз, <laughs> а ми вже все виграли, Сем, так що ти можеш йти відпочивати. Що ж, це була дуже цікава і зовсім нестандартна гра, поки я згадувала <laughs> всіх старкрафтерів, яких я знаю. Звісно, згадала не всіх, кого хотіла, але така напружена гра, що, можливо, про когось забула. Можливо, ви нагадаєте або розкажете, які прогеймери подобаються вам, або за що ви любите StarCraft. Перший чи другий, чи, можливо, ви любите якісь кастомки, про які я не знаю. Можливо, ви хочете записи відео, як я проходжу кампанію, або що, пишіть все у коментарях. А я ще раз вітаю StarCraft із тим, що йому виповнилося 25 років. От. Сподіваюся, що з ним ще буде все добре багато-багато років. Гра буде процвітати. От. А всім вам я бажаю гарного дня, спокійного дня, без повітряних тривог і всього такого. На сьогодні це все. З вами була Нетті. Тримайтеся, бережіть себе і все буде Україна!